Якщо не видати трудову книгу працівнику в день звільнення, то доведеться сплачувати кошти за вимушений прогул підприємству, такому, власне, працівнику. Чому? Та тому, що він не міг виконувати трудових функцій протягом відповідного часу, коли затримували видачу цієї книжки. Принаймні, такої позиції дотримуються як законодавство, так і Верховний суд. А тому варто все ж таки звернути увагу на це положення і розрахунок, якщо ви керівник підприємства, проводити в день звільнення. А якщо ви працівник, то звертайте увагу, що можна подати до суду позов про стягнення середньої заробітної плати за час вимушеного прогулу, проміжку між вашим звільненням і фактичним видачем трудової книжки. І, в принципі, судова практика позитивна. Маю на увазі, що вам вдасться відстояти свої права і стягнути грошові кошти.